Перша книга Царів, глава 2. І наблизилися Давидові дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи: «Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний та станеш мужем. І будеш ти стерегти накази Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами, щоб стерегти постанови Його, заповіді Його та устави Його, свідчення Його, як писано з Мойсеєвім законі, щоб тобі щастило в усьому, що будеш робити, і скрізь, куди звернешся, щоб виповнив Господь слово своє, яке говорив мені, кажучи: якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав: не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлевім. А також ти знаєш, що зробив мені Йоав, син Церуїн, що зробив він двом провідникам Ізраїлевих військ, Авнерові Неровому синові та Амасі синові Єтеровому. Він повбивав їх і пролив воєнну кров у час миру, і поплямив воєнною кров'ю свого пояса, що на стегнах його, та сандалі свої, що на ногах його. І ти зробиш за своєю мудрістю, і не даси знизитися сивині його мирно до Шеолу. А синам Гілеадянина Барзілая зробиш ласку, і нехай вони будуть серед тих, що їдять за твоїм столом, бо вони отак прийшли до мене, коли я втікав перед Авесаломом твоїм братом. А ось з тобою Шім'ї, Герин син, Веніяминевець із Бахуріму. А він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до Маханаїму. Та він прийшов до Йордану стрінути мене, і я присягнув йому Господом, говорячи: не заб'ю тебе мечем. А тепер не прощай йому, бо ти муж мудрий і знатимеш, що зробити йому, і ти сивину його зведеш у крові до Шеолу. І спочив Давид з батьками своїми, і був похований у Давидовому місті. А дні, що Давид царював над Ізраїлем, 40 літ. У Хевроні царював він 7 літ, а в Єрусалимі царював 33 роки. І сів Соломон на троні Давида, батька свого, і його царювання було дуже міцне.
І прийшов Адонія, син Гагітин, до Вірсавії, Соломонової матері, а вона сказала: чи прихід твій з миром? І він відказав: з миром. І сказав: справа в мене до тебе. А вона відказала: говори. І він сказав: ти знаєш, що моє було це царство, і на мене звернув увесь Ізраїль своє обличчя, щоб мені царювати. Та відійшло царство і досталось моєму братові, бо від Господа це сталося йому. А тепер одне бажання жадаю я від тебе, не відмовляй мені. А вона сказала йому: говори. І він сказав: скажи цареві Соломонові, бо він не відмовить тобі, щоб він дав мені шунамітку Авішаг за жінку. І сказала Вірсавія: добре, я скажу про тебе цареві. І прийшла Вірсавія до царя Соломона, щоб сказати йому про Адонія. А цар устав назустріч їй і вклонився їй, та й сів на своєму троні. І поставив він трона для царевої матері, і вона сіла по правиці його. І сказала вона: одне мале жадання бажаю я від тебе, не відмов мені. І сказав їй цар: жадай, мати моя, бо я не відмовлю тобі. І сказала вона: нехай шунамітка Авішаг буде дана братові твоєму Адонії за жінку. І відповів цар Соломон та й сказав своїй матері: і нащо ти просиш шунамітку Авішаг для Адонії? Та попроси для нього й царства, бо він мій брат, старший від мене і для нього, і для священика Авіятара, і для Йоаво, Церуїного сина. І присягнув цар Соломон Господом, говорячи: так нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, коли не на душу свою говорив Адонія це слово. А тепер, як живий Господь, що міцно поставив мене і посадовив мене на троні батька мого Давида, і що зробив мені дім, як говорив був, сьогодні буде вбитий Адонія. І послав цар Соломон через Бенаю, Єгоядиного сина, і він уразив його, і той помер. А священикові Евіятарові цар сказав: іди до Анатоту на поля свої, бо ти чоловік смерти, а до цього дня не вб'ю тебе, бо носив ти ковчега владики Господа перед обличчям батька мого Давида, і що терпів ти в усьому, в чому терпів мій батько.
І вигнав Соломон Евіятара, щоб не був священиком для Господа, щоб виповнилося слово Господнє, яке говорив у Шіло на дім Іліїв. А звістка про це прийшла аж до Йоава, бо Йоав схилявся до Адонії, а до Авесалома не схилявся. І втік Йоав до Господньої скинії і схопився за роги жертівника. І донесено цареві Соломонові, що Йоав утік до скинії Господньої, і ось він при жертівнику. І послав Соломон Бенаю Єгоядиного сина, говорячи: «Іди, урази його». І війшов Беная до Господньої скинії та й сказав до нього: «Так сказав цар, вийди». Ні, той відказав, я тут помру. І передав Беная цареві це слово, говорячи: так сказав Йоав і так відповів мені. І сказав йому цар: зроби, як я говорив, і врази його, і поховаєш його, і здіймеш невинну кров, що Йоав пролив був з мене та з дому мого батька. І нехай оберне Господь його кров на його голову, що він уразив був двох мужів справедливих та ліпших від нього, і повбивав їх мечем, а батько мій Давид того не знав. Авнера Нериного сина, провідника Ізраїлевого війська, та Амасу сина Єтерового, провідника Юдиного війська. І нехай звернеться їхня кров на голову Йоава та на голову насіння його навіки. А Давидові й насінню його та дому його, і трону його нехай буде мир від Господа аж навіки. І пішов Беная Єгоядин син, і вразив його, та й убив його. І був він похований у своїм домі в пустині. А цар замість нього настановив над військом Бенаю, Єгоядиного сина, а священника Садока цар настановив замість Евіятара. І послав цар, і покликав Шім'ї, та й сказав йому: збудуй собі дім в Єрусалимі, і осядеш там, і не вийдеш звідти ані туди, ані сюди. І буде того дня, як ти вийдеш і перейдеш поток Кедрон, то щоб ти добре знав, що конче помреш. Кров твоя буде на голові твоїй. І сказав Шім'ї до царя: добра це річ, як наказав пан мій цар, так зробить раб твій. І сидів Шім'ї в Єрусалимі багато днів.
І сталося в кінці 3 років, і втекли двоє рабів Шім'ї до Ахіша, Маахіного сина Гатського царя, і донесли Шім'ї, говорячи: ось раби твої в Гаті. І встав Шім'ї, й осідлав осла свого, та й подався до Ахіша, щоб пошукати своїх рабів. І пішов Шім'ї і привів своїх рабів з Гату. А Соломонові донесено, що Шім'ї пішов з Єрусалиму в Гат і вернувся. І послав цар і покликав Шім'ї та й сказав до нього: чи ж я не заприсяг тебе Господом і не взяв свідка проти тебе, говорячи: того дня, коли ти вийдеш і підеш туди чи сюди, щоб ти добре знав, що конче помреш? І ти сказав мені: добре це річ, що я чув. І чому ти не додержувався Господньої присяги та наказа, що я наказав був тобі? І сказав цар до Шім'ї: ти знаєш усе те зло, і знало твоє серце, що зробив ти Давидові, батькові моєму, і поверне Господь твоє зло на твою голову. А цар Соломон благословений, а Давидів трон буде стояти міцно перед Господнім лицем аж навіки. І цар наказав Бенаї, Єгоядиному синові, і той вийшов і вразив його, і він помер. І царство зміцніло в Соломоновій руці. Амінь.